Все, понеділок, 4 березня. Ідемо жити то життя, яке б не було воно. Потрібно жити, йти вперед і триматися. Дякую вам усім, що підтримуєте мене, дякую, що ви пишете такі гарні коментарі. Ну і дякую, що відписуєтесь. Кому не цікаво, звичайно ж, знаходьте більш цікаві для вас канали. Я йду на роботу. Сьогодні в нас десь так 1, ну, 2 градуси тепла, але не скажу, що холодно. Саме головне, не сиро, не пробирає так до кісток. Ну, небо, бачите, яке небо чудове. Гарного всім дня. Будуть новини, буде щось цікавеньке. Обов'язково вам покажу. Купила собі кави і зайшла, купила ще водички на роботу в чайник. Інколи в бюветі набираю, інколи от купуємо в магазині. Американо з молоком. І там он в кошик добра, соціальний проект, туди зараз викинула одяг деякий, перебирала на вихідних. Але не знімаю, так якось боюся знімати, тому що люди зараз неадекватні, такі агресивні, все думають, що ми щось заборонене знімаємо. Так, чаюю на роботі, вільна хвилинка. Хочу показати, зробила вчора такий от легенький манікюр, світлий лак і зробила акцент на нігті, така от наклейка з Аврори, але мені вона не дуже щось подобається. Так, якість погана. Ну, десь отак. Так, відпрацювала вже, дівчата, вдома, зараз буду обідати. Все-таки, що не кажіть, а понеділок, ну, важкий. День важкий, голова просто <laughs> квадратна. Зараз поїм і ляжу трішки відпочину. Так, у мене борщ, вінегрет, от бутерброд трішки з м'яском і вип'ю кави з молоком і дві цукерочки. Якось оту каву я тільки зранку попила, а потім попила чаю на роботі і все. Я так зазвичай за день п'ю 3-4 кави, я такий кавоман. От, а тут от одну випила і я вам говорю, ну понеділок просто, просто завал. Так що всім смачного, хто зі мною обідає, або просто їсть. Ну, все по-простому, все по-простому. Навіть оце сижу і думаю, так, а що ж готувати на вечерю? Ох, ця їжа, не знаю. Не знаю, бачу, що ви теж там, дівчата, думаєте, гадаєте, що ж його готувати. Ну, нічого, щось буде. В кінці кінців насмажимо картоплі і буде добре.
Хочу вам показати парфум дня. Сьогодні у мене був от такий. Купувала його в Юнайсі. Це Creation, так, Creation Chance. Ну, по типу аналогу Chance від Dior. Не дуже мені подобається, але хочу використати його. Тут залишилося небагато. Значить, тут 30 мл, ну, а половину вже я використала. Подивлюся, як він піде в мене, цей парфум. Ну, хочу спробувати поносити його декілька днів. І з роботи принесла каталог Оріфлейм, який діє до 9 березня. Хотіла зробити замовлення, але потім згадала, що я ж не являюсь консультантом в Оріфлейм, і в мене немає знижки мінус 20%. Я просто йду як VIP-клієнт. Раніше було VIP-клієнтом бути, ну, зручно, мені все підходило. А зараз якось подумала, подумала і ні, невигідно. Немає мінус 20% знижки, тільки кешбек. Та й каталог раніше був безплатний, тепер за нього потрібно платити. Та і мінус 50% на один з товарів немає до дня народження. От я хотіла замовити, так як був у мене день народження, теж немає для мене такої акції. Ну, я уточнила у свого менеджера, так правильно це називається. Вона каже, що можна зареєструватися консультантом, але потрібно заплатити 250 гривень. Ну так, якось дивно. Інші компанії мережеві, щоб <clears throat> людей більше приєднати в свою компанію, все це роблять безоплатно. Ну, а в Avon отак, ой, вибачте, в Oriflame 280 гривень. Якось не хочеться мені їх зараз тратити, тому поки що від Oriflame я відійду на деякий час, ну, а там поживемо, побачимо. Хоча мені цікаво все-таки дивитися замовлення дівчат, і мене, чесно кажучи, зараз більше тягне все-таки в Oriflame, чим в Avon. Avon якось, ну, трішки піднадоїв, та і останнім часом, якщо порівнювати ціни, то Oriflame дає непогані акційні пропозиції, знижки. І тут можна купувати, от, а ще якщо у вас є знижка мінус 20%. От, <clears throat> що хотіла показати, Вчора ввечері в неділю наносила таку маску, пробничок. Це маска для обличчя Want ефект оновлення. От такого вона кольору, приємного, голубого. Дуже мені сподобався аромат цій масці, прямо ну, такий ніжний, такий приємний, квітковий, дуже сподобався, навіть не квітковий, а мильно-кремовий, ну, дуже приємний. Сама маска має трішки такий липкуватий ефект, і це мені не подобається, але він якось зникає так поступово, і зразу ж відчутний легкий ефект підтягування, ліфтингу. От, маску я залишила на ніч, хоча я вам говорила, що останнім часом не люблю маски залишати на ніч, такі от, які йдуть нічні, але залишила, і зранку, ну, дійсно ефект був. Був ефект, шкіра підтягнута, розгладжена, мені сподобалось. Мені сподобалось, тому, можливо, якщо буду робити замовлення, то повну версію не буду купувати, а от такі пробнички якраз на два рази мені вистачає, то чому б їх і не замовляти. Ну і так як уже я веду розмову про Оріфлейм, і я вам говорила, що в своїх відео за березень місяць буду називати вам канали дівчат, які от тільки-тільки почали випускати відео, от, тільки розвиваються, україномовні канали. От зараз назву їх, кого от я дивлюся, прямо дивлюся кожне відео. Можливо, трішки з запізненням, але рано чи пізно я його подивлюся, прокоментую, і дівчата про це знають. Так от, Наталю Захарову я вже вам називала. Хто ще не знає, запрошую до Наталі на канал. Замовлення там не тільки Оріфлейм, а і Avon, і інші компанії, і Фармасі, тому заходьте до Наталі, підписуйтеся. Так, далі. Здається, я вже вам розповідала про Ірину, канал IrvivoIra. Теж вона знімає відео розпаковок і оглядів каталогу Оріфлейм. Такі чудові в неї замовлення, і Ірина не тільки для себе замовляє, а і для її підписників робить розіграші. В кожному своєму замовленні вона купує товари на розіграш. Тому обов'язково підписуйтесь на Ірину, і ви, я думаю, виграєте в неї якийсь невеличкий, приємний для вас приз. Я теж вигравала у неї, тому Ірина, Наталя, привіт вам і дякую, що ви розвиваєте україномовні канали і робите такі гарні замовлення. Далі, Альона. Альону ще, мабуть, я вам не рекомендувала, канал «Розмови про улюблене». Теж дуже гарні в неї відео, дуже інформативні, все по-простому, все гарно і, ну, я дізнаюсь багато інформації корисної саме про продукцію Оріфлейм. Тому заходьте до Альони, підписуйтеся. Далі, Світлана Рахматуліна. У неї доволі такі великі такі замовлення, вони різноманітні, дуже багато такої різної продукції. І теж дуже гарно вона розповідає, теж дуже багато чого я дізнаюсь. Дівчатка, під відео ну, напишу ссылки на ці канали. Можливо, когось пропущу, то вибачайте. Так, далі. Наталя з Києва, недавно я підписалася, до речі, почула, здається, на каналі у Альони про Наталю. Так і називається канал Наталя з Києва. Теж у неї замовлення Оріфлейм, теж дивлюся, все подобається, тому заходьте й до Наталі. Так, ще хочу порекомендувати канал Марго Федорович, але англійськими буквами. Марго проживає зараз, здається, в Чехії, але в неї от замовлення Оріфлейм, і вона там в Чехії купує цю продукцію, підписана, і дуже-дуже теж гарно вона розповідає. Ну, звичайно, трішки, ну, на початку от мені було важкувато слухати її відео, так, тому що, можливо, так специфічна в неї така мова українська і розмовна, але потім звикла, і зараз просто я кожне відео дивлюся от і до, і насолоджуюся. І ще Марго така гарна жінка, завжди в неї такі образи гарні. От знаєте, інколи дивлюся не скільки на її замовлення, а скільки як вона все підбирає, як у неї все так по кольору. І, ну, дуже-дуже гарно все підібрано, одяг, стиль. Тому заходьте до Марго, підписуйтеся. Цікаво вона розповідає. Так, і ще кого я дивлюся, хочу вам порекомендувати, це директор Оріфлейм Катерина Богуцька. Теж мені дуже подобається ця жінка, її замовлення, як вона так гарно розповідає. Знаєте, інколи дуже приємно дивитися на людину і прямо от, якось так заворожують її рухи рук, як вона показує, як вона говорить. І, ну, все мені подобається на каналі Катерини Богуцької. Заходьте, підписуйтеся. От, і я думаю, що якщо ви любите Оріфлейм, то ви теж там багато дуже чого побачите цікавого і нового. Так що От такі в мене рекомендації по поводу Оріфлейм. Ну, не знаю, що мені з цим робити, <laughs> з цим Оріфлеймом. Поки що я, мабуть, ну, не буду робити замовлення, подивлюся. Подивлюся, все ж залежить не тільки від нашого бажання, а й від нашого матеріального стану от на даний момент. Ну, а на даний момент економія, економія і ще раз економія. Так що от такі в мене новини на сьогодні, понеділок. На цьому, мабуть, все. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі. Бажаю вам здоров'я і бажаю, щоб всі понеділки були у вас легкими. А ми з вами зустрінемося уже в наступному моєму відео. Дякую вам ще раз і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.